Юрій Михайлович, вітаємо команду з перемогою. Проте по сьогоднішній грі, яка складалась дуже важко, перший тайм, перший тайм команда провела, в принципі, вдало, забила два швидких голи, але другий тайм був абсолютно інший в порівнянні з першим. Як оціните сьогоднішній матч?
Не хочеться багато говорити, да, і зразу скажу, що за такі перемоги, да, буває соромно, да, знаєте, на тому, бо сьогодні на полі була команда футбольний клуб «Тростянець» перші двадцять-двадцять п'ять хвилин першого тайму, першого тайму. Потім, ну, може, себе відчули вже, що перемога в кармані, да, і ці послаблення, ці розслабленості, да, і, і ті моменти, ну, я навіть не, не можу прокоментувати ті дії, що робили футболісти на футбольному полі, хоча б налаштування, і підготовка була зовсім іншою, ми показували, розказували, да, і, скажімо так, ви праві, два різних тайми. Перший тайм ще більш-менш, другий тайм то просто жах, просто жах. Тому не хочеться більше говорити на ту тему, знаєте, трошки емоції переповнюють, не хочу зайвого наговорити.
Сьогодні в старті був Місержи, Сліпухін в запасі. В основі виходять ті, хто найкраще себе показує на тренуваннях?
Так, і була певна момент, да, ми ж готувалися до команди, дивилися, да, та була певна тактична задумка в тому плані, зміна по позиції, це перше, по-друге, да, все-таки Сережа грав в цій команді, ну, я маю в Гірнику Спорт, ми розмовляли на ту тему, ну, і я ж кажу, що перші двадцять-двадцять п'ять хвилин показали, що, в принципі, рішення було правильне, але, я ж говорю, загалом не хочеться розбирати там, якби кожного футболіста, ми вже сядемо в спокійній обстановці, ми поговоримо, ми розберемо ті помилки, для того, щоб налаштувалися. Єдине, що я ж кажу, що ми такі ігри, ну, тим паче вдома, і, скажімо, з такою перевагою на, на, на перших хвилинах, ну, було б жалко віддавати. Хоча, я ще раз кажу, перемога, три очки вони не пахнуть, да, вони все-таки є, але такі перемоги, знаєте, ну, не, не отримаєш ніякого задоволення від того.
Дякую вам.